NIYA – це новий бренд з Великобританії, який демонструє нам зовсім новий погляд на іграшки для дорослих, без розкоші та гламуру. Тут є тільки зручність та функціональність. Як бачимо, вони навіть в пакуванні виконано все в стриманому стилі, немає ніяких назв, тільки номери моделей і також сучасне крафтове пакування. На пакуванні написано Mind, Body and Soul, тобто ці іграшки приносять не тільки фізичне, а й естетичне задоволення. І окремої уваги заслуговує їх дизайн. Ми зараз побачимо, чим він відрізняється від звичного нам і в чому його особливість. Компанія NIYA підходить до дизайну своїх іграшок дуже креативно. Як ми можемо бачити, тут є більш звичні для нас іграшки звичного дизайну, а є досить несподівані, над призначенням яких ще треба подумати. Але кожен цей дизайн детально пропрацьований і він створений саме для того, щоб ви могли отримати максимальне задоволення. Окрім того, ми бачимо, що єдиний колір для всіх іграшок, тобто лаконічність тут також ми можемо побачити. І іграшки, до того ж, всі керуються кнопочками на своєму корпусі, а в деяких іграшках є ще пульт дистанційного керування. Навіть форма пульта дистанційного керування також дуже ретельно продумана для того, щоб було зручно керувати цими іграшками. І, звісно, тут використані тільки найякісніші матеріали, якісні інноваційні механізми. Ці іграшки будуть працювати довго та задовольняти усі ваші бажання.